Затишно, тепло, зі світлом. Так абсолютно безкоштовно навчаються школярі в просторі Education Hub. Він є продовженням освітнього хабу, який діяв в Ужгороді з початку війни. Проєкт підтримує міжнародна гуманітарна організація Словаччини People in Need – Людина в біді. Діти, котрі навчаються онлайн, приходять сюди й під'єднуються до уроків у своїх школах. Ініціатива покликана допомогти в навчанні і вимушеним переселенцям, і містянам. Тут є світло та інтернет, що всім нині особливо актуально у зв'язку з частою відсутністю електропостачання. Працює хаб у дві зміни. Перша діє у форматі Open Space для учнів п'ятого-одинадцятого класів.
Кожен клас з п'ятого по одинадцятий клас може прийти, доєднатися до своєї паралелі. З кожним класом сидить е, свій педагог. Наприклад, у сьомого класу е, з дев'ятої ранку до одинадцятої тридцяти сидить там вчитель хімії. Вони сидять в своїх уроках онлайн, там хто з Бахмуту, хто з Маріуполя, хто з Києва. Якщо е, повітряна тривога або асинхронні уроки, то дитина вільна зараз, наприклад, ці сорок п'ять хвилин, і вона питає у свого вчителя, наприклад, в неї там вчитель фізики. О, допоможіть мені, я не розумію цю тему. І вчитель фізики надає, чи хімії надає консультації.
У хабі роблять так, аби за день змінювалися щонайменше два педагоги. Так упродовж тижня дитина зустрічається з учителями основних предметів – хімії, фізики, географії, біології, математики, історії, української мови та англійської. Усе це у форматі консультацій. Оцінки школярі отримують онлайн у своїх навчальних закладах. Друга зміна нагадує швидше звичайну школу. Заняття починаються з чотирнадцятої тридцять.
Значить, це звичайна школа, ми маємо акредитацію, тобто діти можуть перевести сюди свої документи, тут просто навчаються і в кінці року отримують диплом державного зразка. Є в нас діти, які, скажімо, вони продовжують вчитись в своїх школах, але на там сімейна форма навчання. Тобто вони у нас вчаться в другій зміні, отримують оцінки, виписки, і їх, скажімо, вже в своїх школах видають їм атестати. Або в нас є діти, які в першій зміні вони вчаться тут в місцевих школах, або десь ще вчаться, а на другу зміну вони приходять для того, щоб мати отакі живі фізичні уроки, скажімо, з фізичними вчителями.
Одинадцятикласниця Софія із Запоріжжя в хабі під'єднується до онлайн-уроків у своїй школі.
Ми вчимося в першу зміну. Сюди приходимо вранці і підключаємося до своєї школи, до уроків онлайн, робимо домашнє завдання, питаємося вчителів, вони нам допомагають і з нашим домашнім завданням, і з завданнями, які ми не розуміємо, або там теми, дають додатковий матеріал.
Ще дівчина тут готується до вступних іспитів.
Я планую здавати українську мову, математику то обов'язково і, напевно, англійську мову.
Е, ну, тут вчителі дають нам там за книжками ще якісь завдання тестові, там розповідають матеріал, ну і з моєї школи. Ну, більше тут, напевно, я саме до З Н О готовлюсь.
Крім академічної частини, є ще заняття з психологами та спортивні ігри. А ще діти залучені до проєктної діяльності.
Кожна дитина у нас робить проект якийсь, будь-який проект, який, що цікаво дитині. Комусь цікаво, наприклад, здоров'я, комусь наука, комусь там годування там, не знаю, безпритульних тварин там, і так далі. І через це все ми якби намагаємось, щоб наші діти і В П О, і місцеві мали таку ем, інтеграцію, так, для того, щоб вони могли знайомитись чи на уроках, чи на спорті, для того, щоб вони просто, ну, скажімо, знали друг друга.
Олександр із Вишгорода працює над проєктом щодо спрощення виробництва лінз.
Зараз я трошки призупинив його, тому що часу не дуже багато, бо я цей проєкт робив влітком. Ідея в проєкту було те, що мене бентежило, що ціни на лінзи дуже великі. Я хотів спростити, спростити виробництво цих лінзів, тому що це проблема лягає безпосередньо на мене і може налягати на людей більш бідних. Я дійшов до етапу знаходження матеріалу лінз. Я зараз шукаю, який матеріал.
У хабі працюють і вчителі з числа вимушено переміщених. Пані Ірина з Харкова в Ужгороді живе вже майже рік. У хабі продовжує свою професійну діяльність. Викладає українську мову та літературу.
Так склалося, що через ці події, пов'язані з війною, поки що додому повертатися небезпечно. Я просто побачила оголошення, це була весна, мені здається, кінець квітня, що ось планують запустити хаб, і мене зацікавила ця, ця ініціатива, оскільки на роботі на основній була пауза, а мені хотілося бути чимось корисною, і я активно волонтерила на всіх фронтах, тобто плела маскувальні сітки, і вирішила таким чином теж долучитися. Ось, ну і після того мені запропонували роботу восени вже тут. Сказали, що от планується відкриття вже хабу на постійній основі.
Близько п'ятдесяти дітей нині відвідують Education Hub. Ідейний натхненник хабу запевняє, можуть прийняти удвічі більше учнів – до ста осіб. дев'яносто відсотків відвідувачів хабу нині – вимушені переселенці. Запрошують і їх, і місцевих школярів. Адже це простір, де можна безкоштовно навчатися з комфортом, світлом та теплом, що набуло ще більшого значення в час війни.